В ефірі «Політклуб» на телеканалі «Еспресо». Я Віталій Портников, і ми сьогодні говоримо з вами про тему, яка завжди є, можна сказати, найважливішою для українського політичного життя. Про тему українських президентських передвиборчих перегонів. Багато хто сприймає вибори президента як такий собі спорт. Хто далі може забігти? Хто переможе? Як це цікаво дивитися, як вони там бігають і штовхають один одного ліктями. Для когось обрання президента України – це обрання якогось рятівника, який неймовірним чином вирішить всі проблеми, які стоять перед нашою державою. І потім привід для розчарування, що от знову не вийшло ніякого дива, на яке сподівався. Але насправді президентські вибори – це завжди тест на досвідченість суспільства, на досвідченість громадян, на те, наскільки вони здатні зробити правильний вибір. Це ми обираємо їх. І від мудрості громадян, від їхнього бачення майбутніх стратегічних перспектив країни, від їхнього усвідомлення, що президентські вибори – це тільки частина великої виборчої боротьби цього року, яка закінчиться не обранням голови держави, а парламентськими виборами, формуванням нової коаліції, формуванням нового уряду залежить доля не просто абстрактної країни, а кожного її громадянина. Тому що правильне керівництво державою, правильний менеджмент – це економічні успіхи або поразки. Це гроші, які будуть в ваших кишенях, або їх не буде. Це мирне небо над головою, або літаки, які будуть бомбити Україну. Це все обираєте ви. Тут є переваги і тут є недоліки. Переваги перед тими, хто живе в авторитарних країнах. І точно знають, що їм споконвічно будуть керувати диктатори Путін, там, Лукашенко, поки щось не станеться. Поки група осіб, які розподіляють державні гроші, не вирішить, що хтось інший має знаходитися на чолі. Громадянин просто інструмент в руках цих людей. І йому не потрібно ні про що думати. Він може дивитися спортивні трансляції або там театральні вистави по телевізору і на кухні там розповідати, яка влада погана, і все.
Але тут і є недоліки. Доводиться бути відповідальною людиною. Вчитися бути відповідальною людиною. Усвідомити, що від наших рішень з вами залежить майбутнє не просто країни, а кожної людини, яка тут живе. Я завжди кажу, моральну відповідальність за загибель наших співвітчизників, за втрату території несуть не тільки ті, хто зруйнували армію, вкрали гроші, а й ті, хто десятиріччями виступали проти того, щоб Україна була членом Північно-Атлантичного Союзу. Оця більшість населення нашої країни, яка вірила, що НАТО – це зло, і дочекалася добра з кулаками російського агресора. Це треба правду собі. От ви зараз сидите перед екранами і згадуєте, що ви голосували за тих, хто був проти НАТО, що ви самі вважали, що те, що робить Північно-Атлантичний Союз, скажімо, це неправильно, а ми маємо дружити і з Росією, і з Заходом, і ніхто нас не потривожить. Згадайте просто про свої думки там п'ятирічної, семирічної давності. Хай вам просто, я не кажу, хай вам буде соромно за них. Ні, люди змінюються, ви мали повне право на таку думку. Кожна людина має право будь-на яку думку. Але ви не маєте права весь час наступати на одні і ті ж граблі у своєму житті. Граблі весь час б'ють по лобу однаково. Ми працюємо не для того, щоб сказати вам прізвище людини, за яку ви маєте голосувати. Я весь час це чую. За кого проголосувати? За кого ви проголосуєте? Ми працюємо, щоб ви включили власні мозги. Не слухайте журналістів, які будуть вам казати, ось це мій кандидат, він найкращий, або це мій кандидат. На це мають право моральні авторитети, на це мають право політики, члени партії. Журналіст може таке робити або за гроші, або з дурості. Наша з вами задача – зрозуміти, за кого кожен з вас проголосує. Хай навіть в результаті того, що ми робимо, ваші думки розділяться, але ми і працюємо за те, щоб ви кожний мали право на голосування, право на помилку, право на власного кандидата, право на розчарування. Єдине, чого хотілося б добитися, що ви все ж таки усвідомлювали різницю між помилкою і правильним рішенням, на вашу думку. Між відповідальністю за майбутнє країни і безвідповідальністю. Між наслідками вашого голосування і відсутністю, скажімо, результату. Все це треба для себе сказати. Виборець Посада набагато більш відповідальна, ніж президент, ніж міністр, ніж депутат. Нас багато, їх мало. Ми вирішуємо в результаті, якою буде майбутнє країни. І відповідати за українську поразку буде не президент, не міністри, не депутати. Український народ відповідатиме, якщо його держава не відбудеться. Яке має значення, що це буде написано в підручнику історії, що це було за такої, за такої людини? А мені дуже хотілося, щоб Україна як держава відбулася. Тому те, чим ми маємо займатися сьогодні, це розповіддю про те, як відбувається передвиборча кампанія, як бути відповідальним виборцем і як зробити так, щоб вибори були конкурентними, чесними і результативними не для конкретного кандидата, а для української держави і для українського народу. А тепер представлю вам гостей нашої сьогоднішньої програми. Олександр Черненко, народний депутат України, Блок Петра Порошенка. Пане Олександре, чи сподіваєтеся ви на чесні, демократичні, конкурентні вибори?
Я сподіваюся на конкурентні вибори, на демократичні, непрості, але результат буде чесним.
Дякую, будь ласка. Так. Вікторія Пташник, народний депутат України. Пані Вікторія, вітаю.
Добрий вечір.
Чи сподіваєтеся ви на чесні, конкурентні, демократичні вибори?
Я хочу в це вірити, але я дуже сподіваюся, що ми отримаємо продержавницького кандидата в фіналі.
Дякую. Будь ласка, пані Вікторія.
Дякую вам.
Іван Крулько, народний депутат України, фракція «Батьківщина».
Доброго вечора.
Вітаю, Іване.
Вітаю.
Чи сподіваєтесь ви на демократичні, конкурентні, результативні для держави вибори?
Як романтик завжди сподіваюся на чесні і демократичні вибори, як реаліст завжди знаю, що влада включає адмінресурси підкуп. На жаль.
Дякую. Дмитро Разумков, політолог, член команди Володимира Зеленського, можна вже так сказати. Дмитре, ви сподіваєтеся на чесні, конкурентні, демократичні вибори?
Ну, будем надеяться, что все-таки это будет так. Поживем, посмотрим. Осталось ждать недолго, но я думаю, что будут эти выборы отличаться в лучшую сторону.
Дякую, будь ласка, Дмитро. І Мілан Лєліч, політичний оглядач РБК Україна. Мілан, вітаю.
Вітаю.
Чи сподіваєтеся ви на демократичні, конкурентні,
На конкурентні вибори сподіваюсь, на демократичні сподіваюсь, результативні точно, на чесні не дуже.
результативні? Дякую, будь ласка. Продовжуємо після реклами на телеканалі «Еспресо».